Вітаю! Сьогодні вправи на покращення тазостегнового суглоба та його розкриття під час таких вправ, як поперечний шпагат. Сідаємо у глибоке пліє, тримаючи вагу по центру, розкриваємо коліна максимально до сторони, чергуємо з пульсацією. Не нахиляйтесь вперед, тримайте хребет абсолютно рівним. Далі переносимо вагу з однієї ніжки на іншу, згинаємо коліна, сідаємо тазом донизу, утримуючи п'яту на підлозі, так декілька разів. Далі сідаємо на підлогу, утримуючи сідниці на підлозі. І відводимо стегно, тримаючи за коліна до сторони, намагаючись збільшити амплітуду. Утримуємо це положення. Далі повертаємо коліна до опорної ноги і підкручуємо так, щоб дві сіднички були на підлозі. Так робимо декілька разів. Розвертаємо до сторони і вкладаємо до опорної ноги. Далі підкручуємо таз на зігнуту ніжку. Скорочуємо стопу, це для розслаблення і збільшення складки вперед. Далі розкриваємо ніжки до сторони і скручуємо та вигинаємо спинку, змінюючи відстань до підлоги, тримаючись за блоки. Якщо було корисно, ставте лайк та зберігайте це відео. До зустрічі!